За минулу добу військо Російської Федерації не просунулося на жодному з напрямків, на яких вело наступ. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у телеграмі 30 травня. Вона зазначила, що на Бахмутському напрямку противник наступальних дій наразі не проводить, втім продовжує обстріли та завдає авіаційних ударів. Також на цьому напрямку триває заміна та перегрупування ворожих військ. Більше про військову ситуацію будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олексію, ось давайте поговоримо зараз про ситуацію на Бахмутському напрямку. На вашу думку, через що зараз там, ну, можливо, правильно, неправильно скажу, зменшилась інтенсивність боїв?
Інтенсивність боїв зменшилась дійсно. Зараз там йде ротація вагнерівців на інші підрозділи, але не зменшилась кількість артилерійських обстрілів, тобто наші військовослужбовці знаходяться там під постійними вогневими атаками, артилерійськими атаками, але безпосередньо штурмових дій, ну, ворог не здійснює, тому що та приватна військова компанія, яка там знаходилась, вагнерівці, вони відходять і на їхнє місце заходять, ну, як відомо, це вже будуть бойовики ДНР, вони саме мають зайти в Бахмут, а на околицях, на півночі і на півдні, це угрупування буде підсилено десантними військами Російської Федерації. Тому там така ситуація. Можна констатувати, да, що саме бойові, вогневі контакти зменшились, <clears throat> безпосередньо стрілкові бої, а артилерійські обстріли, ну, вони продовжуються в той самій інтенсивності, що і були до того, як почалася ротація.
Пане Олексію, як можна оцінити взагалі військові навички і знання і вміння бойовиків ДНР, які зараз заходять замість вагнерівців? Чого очікувати далі на цих позиціях в напрямку Бахмута? Ну, це ваші якісь спостереження.
Ну, ви знаєте, давайте пригадаємо, що Бахмут розглядався <clears throat> Російською Федерацією як плацдарм для подальших наступальних дій вглиб країни. Вони намагалися, захопивши Бахмут, створити там певне угрупування і потім рухатись до Ліману на північ і до Вугледару на південь, просуватись до Константиновки, до Слов'янська. Тобто це у них були такі дуже амбітні плани. Зараз все завершилось на тому, що вони зайшли в Бахмут і там вони зупинилися, ніяких подалі наступальних дій, ну, про це щонайменше невідомо. Ці бойовики, які заходять з ДНР, я думаю, що вони будуть не так трошечки воювати, як це воювали вагнерівці. По великому рахунку вагнерівці, вони складались з двох підрозділів, так званий підрозділ К і підрозділ А. Тобто в одному підрозділі знаходилися оці Зеки так звані, люди з в'язниць, і завдяки їм робилися м'ясні штурми. А перекривали їх, чи коригували, чи давали відійти якраз професійні найманці Вагнера, які, ну, Вагнер був створений в 13-му році, і там багато людей мали бойовий досвід ще в інших куточках світу. Тобто вони воювали в Африці і на Близькому Сході. Це люди з більш-менш, ну не більш-менш, це люди з бойовим досвідом найманці. Бойовики ЛНР і ДНР – це, ну, не такі підрозділи, вони по-іншому сформовані, там не такі професійні військовослужбовці. Це теж люди, ну, заганяли в ці підрозділи військові, вже там Денис Пушилін, ці ДНРівські керівники, тому, ну, є таке перечуття, що супротив буде не такий сильний, як, і, ну, не така буде інтенсивність і фах боїв, як це було вагнерівцями. Ну і з півночі та півдня ті десантні війська, які підходять, це номінально, ну, начебто еліта армії, ну, десантні війська так вважається. Але <clears throat> там багато свіжомобілізованих, і вони, ну, на папері це потужні війська, а насправді це, ну, такі не сили спеціальних операцій, як називають, все ж таки свіжомобілізовані, вони не такі здатні вести якісь серйозні бойові дії. До того ж, давайте все-таки розуміти, що десантні війська, вони використовуються не для оборони. Вони, їхнє завдання, ну, десантні війська – це робити якісь штурмові, атакувальні дії. А коли десантні війська будуть займатися обороною, ну, подивимося, як з них це вийде.
Дійсно, пане Олексію, подивимося. Ось хотілося поговорити з вами ще про один момент. Ось напередодні була інформація від Міноборони Білорусі про перекидання Росії додаткових комплексів С-400 до Білорусі. Саме можете нам пояснити, який взагалі у росіян запас цих комплексів, що це за комплекси С-400 і для чого вони Білорусі?
Ну, С-400 комплекс – це модернізований комплекс С-300. Це зенітно-ракетний комплекс, який мав би, ну, робити протиповітряну оборону, тримати, але росіяни переробляють зенітні ракети з комплексів С-300 і С-400 на балістичні ракети. Ну, не переробляють, вони їх просто використовують як балістичні ракети. В зенітно-ракетному комплексі, що не менше в С-300, є така функція, як <clears throat> керування польотом ракети по наземній цілі, але це керування, командний режим так званої роботи, але це відстань сягає не більше 25 кілометрів. Ну, от ракета може влучити, зенітна ракета по цілі, яка знаходиться на землі, якщо ця ціль має, ну, якісь хоча б металеві частини, якщо вона з цегли чи з дерева, ракета не просто не побачить. І от такою, або радіолокаційна станція, яка її спрямовує.
Тому ракети, які летять по Україні з С-300, це не керовані по великому рахунку ракети балістичні. Їм за заданим маршрутом вони по ньому летять, і точності влучання там ніякої немає. Навіщо додатково передаються в Білорусь? Ну, я думаю, для того, щоб прикордонні території, в тому числі Київ, можна було атакувати ще й балістичними ракетами, ну, переробленими зенітними балістичними С-300 і С-400. Скільки таких ракетних? Ну, ви знаєте, С-300 вони змінюють на С-400, а ракети від С-300 не підходять до С-400, тобто не можна їх переставити на більш новітній комплекс, тому вони підлягають, ну, по великому рахунку утилізації. Вони, що комплекс зняти з озброєння, то сенс в тих ракетах. І от вони таким чином їх намагаються утилізувати. Таких ракет у них декілька тисяч, тобто, ну, до 5-6 тисяч. Ну, по всій Росії, невідомо скільки на лінії фронту, тому ми чітко розуміємо, багато хто вже ці цифри на пам'ять знає про ракети Х-101, Х-555, Калібр, Іскандер, Кінжал, скільки в росіян цих запасів. А от С-300, і це йде на десятки і на сотні ракет, тобто їх багато, але не так, як було на початку повномасштабного вторгнення. А от С-300, мінус в тому, що їх там декілька тисяч. Ну, плюс в тому, ну, хоча важко це назвати плюсом, що вони не такі далекобійні, тобто вони можуть літати там 200-300 кілометрів, і то не факт.
Пане Олексій, тобто правильно розумію, ми можемо все-таки в майбутньому говорити про те, що обстріли України можуть продовжуватися з території Білорусі, правильно?
Ну, правильно, ну, дивіться, вони там начебто посилюють свою протиповітряну оборону. Ми розуміємо, що це брехня, ну, не брехня, що це дурня повна, але ніхто не збирається атакувати літаками чи нашими ракетами Білорусь, ну, але комплекси вони передаються начебто, ну, формально, да, начебто для захисту повітряного простору, це ж зенітно-ракетні комплекси, хоча всі чудово давно розуміють, що це ракети перероблені на балістичні і іми можна атакувати. Так, цілком можливо, що з Білорусі в тому числі, коли там взагалі припече дуже росіян на лінії фронту, вони зможуть спробувати такі провокаційні атаки з території Білорусі. Це цілком можливо.
Пане Олексію, в такому випадку, чи можете нам, можливо, трішечки більше пояснити, а от чи можемо ми збивати ці ракети і загалом яка швидкість підльоту цих ракетів, наприклад, до України може бути? Як от в цьому питанні зорієнтуватися?
Ну, підльот буде складати декілька хвилин, ми такі ракети збивати дійсно можемо. Хоча витрачати на них ну, такі комплекси, як Петріот чи Арісті, ну, це не дуже так, <clears throat> ну, в нас може, ну, такі ракети, у нас нема стільки ракет, зенітних ракет, скільки в них може бути оцих С-300. Тому швидше за все, все ж таки, якщо будуть такі пуски з території Білорусі, то треба нищити не ракети вже в повітрі. Про це багато Говорили вже наші військові керівники, політичні керівники, речники протиповітряних сил в тому числі. Ми можемо нищити ці комплекси безпосередньо на місці, звідки вони можуть запускати ці ракети, перехоплювати велику кількість ракет, ну, таких умовно балістичних чи балістичних глайд, як С-300, ну, цілком можливо, але це виснажить повністю нашу протиповітряну оборону. Тому треба їх нищити безпосередньо на місці пуску. Ну, якщо тільки спробують запустити, я думаю, в нас є сили та можливості для того, щоб просто ці пускові установки та комплекси просто знищити на території Білорусі.
Пане Олексію, ну і не можу не запитати про події в Москві. Власне, ці всі безпілотники, дрони, які там частково щось там збивали, не збивали. Як оцінюєте ці події і що це взагалі таке?
Ну, знаєте, є все-таки офіційна позиція нашого керівництва. Ну, в тому числі пан Подоляк сказав, що ми не маємо до цього відношення, що швидше за все ці ракети, ці дрони запускалися з території Росії, може з Білгородської області, може це російський добровольчий корпус це робив, поки що це невідомо, але мені здається, що якщо подивитись трошечки глибше, це все ж таки була розвідка боєм, перевірка здатності росіян тримати мати протиповітряну оборону безпосередньо навколо Москви. Здатні вони чи ні, ці дрони, це, ну, так звана качка, тобто зворотнє крило, таке враження, що вони летять задом наперед. Вони не мали велику потужність вибухівки, яка вона могла нести, це оцінюється кілограмами, чи, ну, може, 10 кілограмів. Тому великої шкоди чомусь вони завдати не могли. Але стало, ну, вже відомо, що по великому рахунку простір навколо Москви та взагалі всередині Російської Федерації він погано захищений, тому цілком можна робити атаки на цій території вже більш сучасними, більш потужними дронами. Чи маємо право ми це робити? Ну, ми пообіцяли нашим західним партнерам, які нам передають далекобійну зброю, що ми не будемо використовувати по території Російської Федерації, але власного виробництва дрони «Камікадзе» нам ніхто не може заборонити нищити ті інфраструктурні чи військові об'єкти всередині Російської Федерації, що повністю не порушує жодних правил, ну, законів ведення війни. Ми маємо право атакувати ті об'єкти військові, країна, яка на нас напала, де б вони знаходилися, на її території, на тимчасово окупованій території, хоч в Антарктиді, це не має значення. Це військові об'єкти, з них по нам атакують, ми маємо право їх атакувати і знищувати. Тому перевірили, подивилися. Ну, я думаю, що вони теж підгорає, там декілька разів у Соловйова, там у Скабєєва, на інших їхніх <clears throat> пропагандистських каналах вони були в шоці від того, що зрозуміли, що якщо ми будемо атакувати дронами і велика кількість рой дронів, ну, може прорватися будь-куди на території Російської Федерації на відстань до 1000 кілометрів, і вони не здатні будуть їх перехоплювати, ну, повністю. Дрони так і, ну, <clears throat> Коли розраховується якась атака дронами, то цілком зрозуміло, що якась частина буде знищена. Але, ну, такий коефіцієнт враховується, і тоді, ну, запускається так, щоб хоча б там якась частина долетіла і знешкодила ту ціль, на яку вони були спрямовані. Тому це не дуже погана новина, і там в них дійсно підгорає вже. Ну, хай начуваються, хай готуються.
Не дуже погані новини, справді, пане Олексію.
<laughs> Так, от я за те, що підгорає, хочу вас більш детальніше розпитати. А чи дійсно такі от там атаки, те, що ми відбувається, не знаю, щось в них там всередині відбувається, чи може воно підривати ще більше той зараз стан, бо нібито ті дрони були десь поруч біля Рубльовки, а це їхнє таке місцеве елітне так, місце, чи може вже в тих верхів, умовно кажучи, щось таке підірвати, не підірвати, ну, але ви зрозуміли, про що йдеться.
Елітне.
Так, є, да, ви цілком праві. Дивіться, от сакралізація Путіна зменшується. Тобто він був людина, начебто, якийсь ледь не з не, не, <clears throat> ледь не людина, яка не має помилок, якої неможливо з ним нічого зробити, що він єдиний, незмінний і, як той Ленін, живий всіх живих. <clears throat> От, але зараз еліта російська, вона бачить, що багато чого, з чим не може впоратись Путін, і його от починають розуміти, що це не така вже і величезна постать, як він сам про себе розповідав, як з нього зробили якогось такого, ну, не знаю, там <laughs> дуже велику людину, що це в нього багато недоліків, і він багато з чим не може впоратись. І, ну, простіше, такими більш зрозумілими словами, трон під Путіном починає хитатися. І хитають його саме оця російська військова, політична еліта, бізнес-еліта, вони бачать, що відбувається. І якщо послухати їхні телефонні розмови, які нам вдається перехоплювати, то вони висловлюються про нього, ну, зовсім не так, дозволяють собі такі висловлювання, як це було там ще, ну, півроку, рік тому. Я думаю, що це для нас добра новина, тому що ми можемо <clears throat> навіть побачити, як там в Росії почнуться якісь там дворцові перевороти чи ще щось. Ну, до цього, ну, начебто до цього все йде, бо війну вони програють і щось зробити з цим програшем вони не можуть. І далі вони тільки будуть, їхня армія буде послабшуватись, бо в них, ну, нема можливості таких, як в нас, наприклад, отримати сучасну зброю. І врешті-решт, якщо піде війна на виснаження, то давайте пам'ятати, що бюджет Пентагону втричі більше, ніж взагалі бюджет всієї Російської Федерації. Тому хто там кого виснажить, питання риторичне.
Пане Олексію, дякую вам за аналітику. Раді були вас бачити і чути в ефірі. Це був Олексій Гетьман, ветеран російсько-української війни, майор запасу.